Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки чи навпаки, коментувати, поширювати. Ми вже з вами неодноразово говорили про українські прізвища. І те, що саме в них так відображена надзвичайно глибока, надзвичайно складна, неймовірна історія нашої держави, нашої нації. Так. От саме тому я на, на це і звертаю увагу. Ну, мало хто звертає увагу саме на українські прізвища в контексті, так би мовити, нашої глибинної, неймовірної, небаченої історії, яка призвела до того, що ми ж з вами нині є пупом землі, де, так би мовити, вирішується майбутнє нашої, всієї нашої планети. Це просто факт. Ну, подивіться, всі ж фокус <laughs> ми всього світу. Тут і американці, тут і китайці, тут і індуси, тут і іранці, тут і турки, тут і німці, тут і, і Бразилія ожила в особі її президента да Сілва. Так, все це тут у нас. Чому? А тому, що ми пуп землі. І не треба цього соромитися, не треба. Про це треба казати, на цьому треба наголошувати. Але повернемося, так би мовити, до наших прізвищ. Так. І я хочу поговорити про них у контексті, ну, життєвому контексті нашого життя, коли виникають дуже цікаві ситуації, які пов'язані із глибинністю нашої нації. Я вже і про це говорив, про те, що українські прізвища внаслідок того, що е, ну, наша е, історія більш як на вісім тисяч років заглиблена, чого не має інша нація, то наші прізвища українські, вони ж співзвучні фактично з прізвищами всього світу. Так, всього. Від крайньої західної точки до крайньої східної точки. Це так. Це не Іванов, Петров, Сідоров, які набиваються до нас страшенно просто у родичі. Ні, навіть не родичі, а в те, що ми один народ. Так. Так ось, ну я знаю одного киянина.
якого прізвище Шкода. Так. І він їздить на машині Шкода. Так, спеціально він купив собі під своє прізвище Шкода, купив машину Шкода. І тепер, ну, поліція, яка його інколи зупиняє, просто в ступорі знаходиться, коли вона <laughs> розкриває документи, машина Шкода, людина Шкода. Але на цьому не закінчується ця історія. Я знаю ще одного киянина, українця, лікаря, так, і доволі відомого в нашій, в нашому місті. Його прізвище Хонда. Так. Ну, такі прізвища в Японії зустрічаються, так. І, і, і навіть є така фірма, і є такі машини, які називаються Honda. І це теж, от коли він його зупиняє поліція, так, він свої документи їм дає, дивляться, машина Honda, людина Honda, водій Honda, машина Honda. Так. І це українське прізвище, це не японське, але в Японії точно такі прізвища зустрічаються. І от е, я на конкретних прикладах вам показую, який глибинний зв'язок у нас практично з усім цивілізованим світом, чого московити, які кажуть, що вони з нами один народ, не мали, не мають і не будуть мати ніколи, тому що їхня історія заглиблюється до московитів андрофагів на дві тисячі років, до людоїдів. Так, і все. Так ось я вам розповів дві цікаві історії, які, ну, от, характерні для двох киян. Але ж є там іще деякі <laughs> цікаві які історії, пов'язані саме з українськими прізвищами. Ну, а ці поки що я отак, ну, вам повідав саме, що пов'язано із машинами. Так, коли українські прізвища і е, відомі бренди, торгові марки і все таке абсолютно співпадають, абсолютно співзвучні. І це, до речі, не випадково. Тому дивіться мої оті всі відео, на яких я розповідаю саме про українські прізвища, і ви, мабуть, звернули увагу на те, що я розповідаю все це в контексті.
Так, нашої історії і пояснюю на конкретних прикладах, так би мовити, щоб було зрозуміло всім. Всім привіт, найкращі побажання нашої перемоги, ну і, звичайно, розуму для того, щоб осягнути ту місію, яку е, ну, вищі сили поставили перед нашою нацією, нашою державою у світі.